Доброго дня, маленькі наші телеглядачі!
Доброго дня!
Насамперед, я би хотів вам представити моїх нових помічників. Це Владислав і Єва. Вони будуть мені допомагати розповідати вам різні історії. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найнебезпечніших стихій – це вогонь. Наскільки він може бути небезпечним, можна побачити ось по цьому будиночку. Чи точніше сказати, по тому, що від нього залишилось. Єва, Владислав, а можете ви собі уявити, що ще недавно тут жили люди?
Вогонь є одним із найнеобхідніших помічників людини. Але він може стати й ворогом, якщо з ним необережно поводитись. Вийшовши з-під контролю людини, полум'я знищує квартири і навіть цілі будинки. Все, що зустрінеться на його шляху.
Ось ми і спробуємо розібратися, чому може трапитися біда. І, звичайно ж, порадимо вам, що потрібно знати, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію. Владику, скажи чесно, ти полюбляв гратися з сірниками, розвести багаття?
Так, коли мама йшла із будинку і залишала мене самого, мені завжди дуже кортіло знайти коробок з сірниками, який вона завжди від мене ховала. Але чомусь я ніколи не міг його розшукати.
І дуже добре, що ти його не знайшов, а то хто знає, як би все могло скінчитися. Ось один мій знайомий в себе вдома разом із друзями взяв сірник та хотів розвести вогонь. Запалили сірник, піднесли до газети, яка швидко розгорілася. Потім раптово загорілася штора. Добре, що хлопці не розгубилися і одразу ж покликали на допомогу дорослих, які швидко загасили вогонь. Ой, пам'ятаю, перепало ж їм тоді від батьків.
Єва, твоєму знайомому ще досить пощастило, що все так закінчилось. А то у нашому місті міг з'явитись ще один ось такий будинок, як свідчення того, наскільки є важливими правила пожежної безпеки. Мені неодноразово доводилось виїжджати на пожежі, які були спричинені дитячими пустощами з вогнем. На жаль, під час таких пожеж руйнувалися будівлі і навіть травмувалися діти.
А чи часто трапляються пожежі в місті?
Так, кожного дня пожежно-рятувальні підрозділи виїжджають на боротьбу з вогнем. В середньому щорічно в нашій області трапляється шістсот-сімсот пожеж, а це приблизно дві-три пожежі за добу.
Але ж полум'я сірника таке маленьке. Навіть не віриться, що за лічені хвилини воно може перетворитися на велику пожежу.
Так, воно то маленьке, але його температура достатня для того, щоб загорілась більшість предметів, які знаходяться навколо. Зараз давайте розберемося, що таке вогонь і як з нього може виникнути пожежа. Для цього ми завітаємо до нашого знайомого вчителя фізики Пшеничко Павла Францовича і разом з ним проведемо невелике дослідження, що таке пожежа і взагалі що це за явище.
Тоді ходімо швидше. Я впевнений, що буде дуже цікаво.
Ходімо. Зараз ми з вами завітали в перший міський ліцей, де нам, я впевнений, багато розкажуть про різноманітні явища, пов'язані з хімією та фізикою. Доброго дня, Павло Францовичу.
Доброго дня!
Доброго дня!
Для наших телеглядачів ми відкриємо невеличкий секрет. Павло Францович погодився створити у своєму кабінеті невеличку лабораторію, де ми зможемо досліджувати різноманітні явища.
Якщо ви будете е, гарно вчити хімію та фізику, то ви можете дізнатися дуже багато цікавих речей, зокрема про вогонь. Я рекомендую вам і всім глядачам е, познайомитися з книжкою видатного англійського фізика Майкла Фарадея, яка так і називається «Історія свічки».
Сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь, який може стати причиною пожежі. Як відомо, пожежа виникає за трьох складових – це джерело займання, горючий матеріал і кисень. Зараз ми спробуємо відновити цей процес і заодно роз'яснимо нашим телеглядачам всі небезпеки, пов'язані з пожежею.
Значить, зараз ми подивимося декілька дослідів, пов'язаних з вогнем. Візьмемо свічку, таку маленьку свічку, яка не дуже сильно горить, для того, щоб наш дослід не був дуже небезпечний. Запалимо сірник і запалимо цю свічку. Полум'я направлено догори, тому що свіже повітря і кисень підходять знизу, нагріваються і рухаються вгору. Це також треба розуміти, оці потоки. І якщо зробити якийсь рух повітря, то полум'я буде також хилятися в ту сторону, куди повітря рухається. Тому, наприклад, протяги небажані в тому місці, де пожежа.
Перша небезпека, яка пов'язана з пожежею, це висока температура. Тому з вогнем потрібно завжди обходитись досить обережно, адже висока температура полум'я за лічені секунди може призвести до важких опіків.
Нам в школі розповідали, що в приміщенні, де виникла пожежа, температура може становити від ста до шістсот градусів за Цельсієм, а то і більше.
Так, звичайно, температура під час вогню дуже висока. Значить, у нас е, свічка – це джерело вогню. Так? І тепер, а цей папірець – це буде якийсь матеріал, який е, легко займається і горить. От ми зробимо невеличкий дослід. Покладемо папірець сюди, дивіться, як він зразу зайнявся. Тепер ми його кинемо сюди, і він буде горіти. І зверніть увагу, що дим піднімається вгору.
А ще одну особливість пожежі можна помітити по тому, що коли щось горить, утворюється велика кількість диму, а він легший за повітря, тому піднімається до гори.
Так, дим завжди піднімається догори. Якщо е, предмети горять без диму, то буде тільки одне полум'я. А якщо вони горять з димом, то цей дим дуже добре видно. От два хлопчики французьких колись наповнили димом великий паперовий пакет, і цей пакет полетів до гори. З цього почалося повітроплавання. Так що, бачите, від вогню і диму може бути і користь.
Якщо кілька разів вдихнути цей дим, можна навіть знепритомніти.
Якщо вдихнути дим, який не містить кисню, то людина може задихнутися, якщо вона довго буде дихати цим димом. Можливо, ви бачили, що пожежники вбігають в приміщення, де є вогонь, в спеціальних масках, де вони мають власний кисень.
Без кисню вогонь би не розгорався?
Звичайно, дим не містить кисню, і в диму предмети, звичайні предмети, які завжди нас оточують, горіти не будуть. Вони задихнуться. Давайте зараз зробимо дослід. Ось наша свічка, джерело займання. І ми зараз припинимо доступ кисню. Накриємо цю свічку ось таким скляним ковпаком. Значить, вона ще деякий час буде горіти, але простір над нею заповнюється димом, і ось бачите, кисень вже закінчився. І вона горіти далі не може. Тому, якщо джерело займання ще не дуже велике, ви можете швидко взяти якусь ковдру, намочити її і накрити це джерело. І воно, можливо, дим його сам е- задушить.
Я не раз бачив у кіно, як при відкриванні дверей, за якими була пожежа, вогонь просто вибухав із неймовірною силою.
Звичайно, він вже починає згасати, і тут раптом з'являється багато свіжого кисню. І він розгорається з новою силою. А ще гірше, якщо відкрита квартирка і вікно, і з'являється протяг. Тоді буквально дійсно він вибухає і отак вогонь вдаряє у вікна і з цих дверей на вулицю.
Це дуже небезпечно. Навпаки, треба все закрити.
Так, Павло Францович, в нас в місті був такий випадок, чернівчанин спричинив пожежу, при цьому зразу ж відкрив вікна і двері, створив протяг, і за лічені хвилини вся квартира вигоріла.
Виходить, що потрібно тримати зачиненими двері в приміщенні, де виникла пожежа?
Так, під час пожежі завжди потрібно бути уважним та обережним.
Цікаво, а скільки потрібно часу, щоб невеличке полум'я перетворилося на велику пожежу?
Дуже мало. Буквально секунд десять-двадцять може вистачити, щоб все почало, зайнялося і почало горіти. Все залежить від того, наскільки горючих матеріалів, наскільки багато горючих матеріалів є навколо. А зараз ми зможемо в цьому переконатися і переглянемо фільм на цю тему.
Для імітації справжньої пожежі підпалюється диван. Кімната, яку ви бачите, знаходиться не у справжньому будинку, а в лабораторії. Одна стіна відсутня, отже, можна спостерігати усі стадії розвитку пожежі. Пожежа набирає сили, з'являється потужне полум'я. Спрацьовує автономний пожежний сповіщувач. Полум'я випромінює інтенсивне тепло. Висока температура не дає можливості увійти до кімнати. Сучасні матеріали, які використовуються для виготовлення меблів та оздоблення інтер'єру, мають високу горючість і сприяють швидкому поширенню вогню. Висока температура сприяє самозагорянню речей. Відбувається вибух кінескопа телевізора. Вогонь повністю охоплює приміщення. Під час горіння утворюється велика кількість токсичного газу.
Предмет, який добре горить в якості паперу, дим, який утворюється при горінні, і відсутність кисню, яка перешкоджає вогню. Все це потрібно знати для того, щоб не утворилася пожежа. Значить, не треба відкривати двері і вікна, коли щось горить, а навпаки закривати. Потрібно припинити всіма можливими засобами доступ кисню до вогню. І треба якомога швидше з зони вогню, звичайно, втікти.
Дякуємо Павлу Францевичу за цікаву розповідь. Я дізналася багато нового для себе.
Будь ласка, дуже приємно розповідати допитливим дітям про такі цікаві і дуже небезпечні речі.
На цьому сьогоднішні наші досліди завершуються, але в наступних програмах ми обов'язково ще завітаємо в нашу лабораторію. Впевнений, Павлу Францовичу ще багато є про що нам розповісти.
Виходить, що спричинити пожежу не складає великих труднощів. А ось впоратися з вогнем не так легко.
За декілька хвилин можна потрапити в дуже небезпечну ситуацію.
Ось тому дорослі постійно навчають дітей правил безпеки і завжди ховають від них сірники та запальнички. А давайте зараз ми покажемо нашим телеглядачам, що потрібно робити під час пожежі.
Ми обов'язково покажемо це нашим телеглядачам. Але можна ми спочатку надивимось на цю красу, що палає навколо?
Гаразд, домовились.
Ой! Ой! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігти, не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой, не вмію, хоч заплач.
Якщо пожежа виникла у квартирі, не слід лякатися і ховатися, а потрібно якнайшвидше вибігти на вулицю та покликати на допомогу дорослих.
Та вибігаючи, слід пам'ятати, що не потрібно залишати відчиненими навстіж двері.
Якщо в приміщенні багато диму, слід пригнутися чи лягти на підлогу, повзти в бік дверей, прикривши рот і ніс вологою хустинкою, щоб їдкий дим не потрапив в легені.
Ще досить важливим правилом є те, що не можна користуватися ліфтом. Він може зупинитися поміж поверхами, і ви не зможете з нього вийти. Збігати вниз можна лише сходами.
Не гаючи ні хвилини, потрібно повідомити про пожежу до пожежно-рятувальної служби сто один.
При цьому потрібно назвати адресу, де виникла пожежа, номер будинку, вулицю, назвати своє ім'я. Ось як це потрібно робити. Алло, мене звуть Влад Юрійчук. У нас виникла пожежа. Адреса вулиця Комарова, один А.
При пожежі не можна чекати і бути повільним, адже підрахунок часу йде на секунди. Запам'ятайте це правило.
Тепер я пам'ятатиму, що потрібно робити під час пожежі. Це зовсім не складно. А найголовніше слід пам'ятати, що в небезпечних ситуаціях не можна вагатися і панікувати.
Так, але найкраще в такі ситуації взагалі не потрапляти. А для цього не потрібно багато. Лише пам'ятати ті правила пожежної безпеки, які ми сьогодні розповідали нашим телеглядачам. Звичайно, якщо вони не хочуть проживати в такому будиночку, як ми бачили на початку нашої програми. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Побачимось наступного разу. До нових зустрічей в ефірі. До побачення!
До побачення!